Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Є така річ, як Бог бачить. От Бог бачить все, і рано чи пізно за все погане, що ти зробив в своєму житті і не покаявся, ти будеш відповідати. От і в місті Сокиряни депутат міської ради, яка начебто, яка начебто, яка начебто очолює самогонний картель в місті Сокиряни, йшла по вулиці і, напевно, рахувала гроші, які вона заробила за день від продажу самогона. А ще, напевно, множила чи ділила ці гроші. Скоріше ділила, тому що продаж самогону в місті, самогонний картель кришують місцеві правоохоронці відділення поліції номер один міста Сокиряни. І вона, напевно, ділила гроші, скільки поліцаям потрібно відслюнявити з процентів. Ну і задумалася, і взяла, і ударилась головою в стовп. Просто вдарилась головою в стовп. А коли падала на землю, вона ще два рази вдарилась. Після чого вона побігла в поліцію, написала начебто заяву, що йшла по вулиці і вдарилась головою в стовп. Коли падала, ще два рази вдарилась. Поліцаї її поспівчували, погладили по голові і сказали, ми нічого не можемо робити. По вулицям міста Сокиряни потрібно йти акуратніше, стовпів багато і не треба задумуватися. Ось так. Процент, начебто депутат міської ради, яка начебто торгує самогоном, начебто, підкреслюю, заносить відділенню поліції міста Сокиряни, а коли начебто цей депутат міської ради падає, вдарившись головою об стовп, і ще двічі падає, начебто, коли летить на землю, то поліція, яка цій депутатці кришує все, нічим не може допомогти. Ну от бачите, кожен раз говорю слово начебто. Місто Сокиряни, воно небезпечне. Тут наркота, тут контрабос, тут самоговоріння, тут стрілки, тьорки, бандосів. Ай, прямо-таки бандитські Сокиряни. А в бандитських Сокирянах потрібно йти на вулиці дуже обережно, тому що можна вдаритись об стовп головою. І не один раз. А ще можна летіти на землю і ще декілька разів вдаритись. З вами український історик та журналіст Ігор Швець з новинами з бандитських Сокирян. Бандитське місто Сокиряни під час війни безпредельне. Уся інформація у відео була інсайдерською, на мою думку. Її потрібно перевірити. До нової зустрічі. Дякую. Підписуйтесь на канал.